Доброго дня! Погода 10 липня 2023 року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується з мінливою хмарністю. Короткочасні дощі будуть іти в центральних регіонах та Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській, Дніпропетровській та Донецькій областях. В усіх інших регіонах країни опадів не очікується та буде ясна погода. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 11 до плюс 13 градусів, а вдень від плюс 22 до плюс 25 градусів. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс 12 до плюс 14 градусів, а вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 24 градусів. В місті Київ температура вдень буде від 22 до 24 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 12 до плюс 15 градусів вночі, а вдень від плюс 23 до плюс 27 градусів. Південний регіон матиме найспекотнішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 19 градусів, а вдень від плюс 26 до плюс 29 градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс 16 до плюс 18 градусів, а вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів. Ось і все, така погода на 10 липня 2023 року. До побачення.